У великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні, вчувалися дівчині веснянки дівочі, ввижалися діброви рідні. І ледве на ту гру за сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліз киснились ясні. Тепер вона тут, всі розкішні світлиці. Ох, що це так серце стиска. Як душно, як тісно, немов у темниці. Цей пах, мов отрута яка. Теплиці між квітками скрізь походжав гурток панночок і панів, дівчина кругом погляда уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула то крамар панничик біжить. Чи є всі тибиці весняні і квіти? питає дівчина його. А як же ж є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, а залії є запашні конвалії свіжі, вялочки гожі. Ні. пролісків треба мені. Здивовано глянув панич. Зашарілося дівчини обличчя бліде. До панності пролісків простих схотілось, їх в місті немає ніде. Дуже шкода, і вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода, Вертаю додому сумна. Зустрілась їй жінка на плечах похилих, несе щось убога така. Чи купите, панночко, пролісків білих, тремтить із квітками рука? Звичайно! А, -а, а звідки я вас попитаю? Взяли ви ці квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди погаю. Це тут. Та не чула її. Дівчина згадала околиці рідні скрізь квіти, гряз ясна роса, на проліски білі. На квіти лагідні, скотилася тихо. 刘嫂。